Власник терористичної групи Вагнера Євгеній Пригожин обклав матюками Шойгу і Герасимова і пригрозив, що за 5 днів його бойовики підуть геть із Бахмута. Що це було і чи має воно для нас якесь значення, будемо розбиратись. Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк. Я відразу маю сказати, що я не хотів записувати це відео, просто тому, що цей персонаж, Євгеній Пригожин, викликає у мене огиду. Просто противно на нього дивитись і слухати. І правди у його словах небагато, але цього разу він заволав так гучно, що не звернути на нього увагу просто неможливо. Тож давайте по порядку. Сьогодні вранці Пригожин записав відеозвернення, особливо бридке і огидне навіть для нього. Вагнерівці зібрали тіла своїх загиблих за минулу добу, розклали їх акуратно на землі, і на цьому фоні власник групи «Вагнер» влаштував свій перформанс.
А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Суть цього, з дозволу сказати, обращення – показати, що Вагнер несе важкі втрати убитими, що їхній начальник дуже з цього приводу переймається, аж цензурні слова позабував. І, звісно, перекласти вину за втрати і відсутність військових успіхів на керівників російського війська Шойгу і Герасимова. Про снарядний голод Пригожин ниє вже не один місяць, але вірити його словам не варто. За оцінками деяких російських військових експертів, ніякого штучного снарядного голоду група Вагнера не відчуває. Просто раніше російською агресією проти України керував приятель Пригожина Суровікін, і тоді група Вагнера мала пріоритетне постачання артилерійських боєприпасів. Але сталося так, що Суровікін не зміг виконати поставлені йому завдання, Путін його засунув кудись, а керувати армією вторгнення поставив Герасимова, який Пригожина не любить. І це у них взаємне. І відповідно вагнерівців посадили на таку стандартну артилерійську пайку нарівні з іншими підрозділами. І десь відтоді власник групи Вагнера і почав своє ниття про снарядний голод. Це у нього універсальна відмазка, якою він пояснює відсутність значних воєнних успіхів. Дев'ятий місяць вагнерівці штурмують один український райцентр. Поклали там уже десятки тисяч одиниць гарматного м'яса, а місто тримається. Тому на зміст цього перформансу не варто звертати увагу. Мене більше вразила його форма. Родичі загиблих вчора вагнерівців можуть тішитись. Їхні рідні прислужили своєму баріну двічі. Перший раз, коли захисники Бахмута потратили на них боєзапас, і другий раз, коли вони стали декорацією для відеозвернення. Це на словах Пригожин рве рубаху за своїх найманців, на ділі вони для нього лише Матеріал – гарматне м'ясо, яким після відпрацювання можна замощувати фон для відеозйомки. Взагалі, це відео демонструє якесь незрозуміло мені дуже російське ставлення до чужого життя. Кажуть, в російській армії є така приказка: «Нет потерь, значить не воюєш». А якщо потерь до стобіса, значить молодець. І це нагадало мені ще одне відео Пригожина приблизно місячної давності. Ось його фрагмент.
Это то самое кладбище ЧВК «Вагнер», вокруг которого было много вопросов и обсуждений. Здесь продолжают хоронить бойцов ЧВК «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет.
Никаких проблем нет. Це цвинтар групи Вагнера у містечку Гарячий Ключ у Краснодарському краю. Там ховають бойовиків, яких не захотіли забирати до себе їхні родичі. Кажуть, що цвинтар цей дуже великий і росте швидко. І Пригожин так гордо красується на його фоні. Дивіться, скільки народу я поклав. З такою логікою росіяни, схоже, вирішили взагалі всі вбитися об Україну. Умер Трофім, да й хер з ним, давай відосик запишемо на його фоні. Але матюки і мертві солдати, мабуть, не вразили ні Шойгу, ні Герасимова, і вже ближче до обіду сьогодні Пригожин видав новий стендап. Тепер уже на фоні наразі живих вагнерівців. Їх керівник заявляє, що йому не дають снарядів, а якщо йому не дадуть цих снарядів, то 10 травня він піде з Бахмута.
Я сообщаю официально министру обороны НГШ, верховному главнокомандующему, нести без боеприпасов потери в Бахмуте бесполезные и неоправданные мои парни не будут. Поэтому с 10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта Бахмут. Нам осталось взять 2 с небольшим километра из 45. Но если по причине вашей мелкой зависти вы не хотите подарить победу россиянам по взятию Бахмута, это ваши проблемы. Поэтому я прошу НГШ подписать боевое распоряжение. В наш адрес не было написано ни одной бумаги за всю войну, потому что руководство трусит брать на себя ответственность как при наступлении, так и при выходе. Поэтому мы ждем боевое распоряжение на выход из Бахмута. До 9 числа, несмотря на то, что боеприпасы у нас практически закончились, мы останемся в Бахмуте, чтобы этот священный праздник для всего народа России не посрамить блеск русского оружия. А затем мы выйдем в тыловые лагеря.
Блеск русского оружия – це, звичайно, сильно, але мені більше сподобалося, що Пригожин нарешті вивчив, як правильно називається місто. Раніше він говорив про якийсь Артемовськ. Втім, публічний шантаж з погрозами піти з поля бою – це вже щось новеньке. Такого Пригожин собі ще не дозволяв. І це може свідчити про його відчай. Можливо, Вагнер і справді закінчується. Зробити подарунок Путіну до 9 мая не виходить. І це відео, як і попередні, спроба підстелити собі соломки, заздалегідь знайти виправдання за чергове провалене завдання. Шантаж, до речі, не подіяв. Ні Шойгу, ні Герасимов, звісно, не снізошли до реакції. Випустили депутата Госдуми Соболєва, який заявив, що Вагнер має перейти під контроль Міноборони і тоді жодних проблем зі снарядами не буде. Варто відзначити, що депутати Госдуми в Росії взагалі нічого не вирішують, їхнє завдання тиснути на кнопки, надаючи рішенням Путіна легального вигляду. І коли ти вважаєш себе таким воєнним вождем і опорою диктатора, а на твої воплі і шантаж відповідає всього лиш депутат, то це таке собі приниження по-російськи. Не отримує Пригожин своїх снарядів. І якщо наважиться здійснити свою погрозу, то у нього просто заберуть рештки його терористичної організації. В Україні Пригожину теж ніхто не повірив. Представник ГУР Міноборони Андрій Черняк заявив, що Пригожин не буде виводити вагнерівців із Бахмута, а ці заяви зроблені ним на фоні того, що він не може виконати чергову обіцянку захопити Бахмут до 9 травня. Тому він зараз намагається зробити когось винним у цьому, адже він зараз розуміє, що вже не може дотримати свого слова. За словами представника ГУР, зараз не фіксується жодних відводів військ у районі Бахмута. При цьому Черняк підтвердив, що вагнерівці зараз мають певні проблеми із забезпеченням боєприпасами, але наголосив, що скільки б їх тим снарядів не давали, їм їх не вистачатиме. Тобто, чим більше їх дають, тим більше їм треба і тим більше вони будуть їх вимагати. Тобто, як бачимо, толку особливого з виття Пригожина небагато, але сам факт, що цей огидний і небезпечний персонаж виє, приємний. Але як така ситуація взагалі могла статися, коли який не який, а командир фактично військового підрозділу криє матом міністра оборони і погрожує піти з поля бою, якщо його вимоги не задовільнять? Це є наслідком російської системи управління імені Путіна. Її головне завдання, щоб сам Путін залишався диктатором. Тому він завжди і всюди створює в усіх структурах, він створює різні фракції, стравлює між собою їх, спостерігає за гризнею і виступає в ролі арбітра. І все це для того, щоб ніхто із путінської челяді не набрав достатньо потужності, щоб змогти кинути виклик самому Путіну. І те саме зараз відбувається і в російській армії. Є дві фракції, які почергово опиняються то на коні, то в опалі. Пригожин зараз, вочевидь, в опалі, тому так голосно виражає своє невдоволення. Приємний для нас наслідок роботи такої системи. Російські командири замість того, щоб злагоджено планувати і проводити військові операції, тратять час і зусилля на інтриги. Думають не про те, як досягнути успіху, а як відмазатись від відповідальності.
Втім, ми не забуваємо, хто насправді завдав поразки Пригожину, через кого він так відчайдушно виє. Збройні сили України, Національна гвардія, тероборона, оператори сил спеціальних операцій, прикордонники СБУ, Національна поліція, добровольці і волонтери. Усі, хто 9 місяців обороняє Бахмут і перетворив його на справжню м'ясорубку для російських загарбників. Ворог має страждати і гинути. І ми пам'ятаємо, яку ціну ми платимо за свою свободу. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк. Якщо маєте запитання чи зауваження до нього, напишіть у коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.